Складаємо салат.
Салат, бачите, з курки, курка копчена.
Так.
Ви її ріжете кубиками і викладаєте так, як перший шар.
Шар. Та як перший, то і є перший шар. Курки так не скупіться. Бо я щось порізала одну, ще гонила до склепу, то щось я подивилася.
Так, розправ, розправ по бортиках. О. Так, є.
Є.
Друге.
Тепер беремо тако легонько майонезу, так, легосенько. Бо знаєте, Так.
Не перегибаєте.
Бо майонезу можна, до речі, акція 19 гривень в рукавичці, так що кому потрібно, ви знаєте де. Так, тепер беремо тако легонько. Легонько.
Петрушку нарізану.
Петрушку нарізану.
До речі, салат дуже смачний. Хто ще не готує, беріть собі до уваги.
Так, петрушки. Петрушки теж має так себе відчувати, знаєте.
Сунь по боках. Угу.
Щось нині дуже багато команд. Щось
Я підказую, мені ж видно.
А, то не командування, то підказує.
Так.
А, то я не знала, то ти так. Так, тепер даю зразу помідорчики. Помідорчики дала скупувати, бо, знаєте, нинче дуже вони дорогі. Ну, але дала. Один виділила. Маю два, але дала один. Але не будемо робити,
Перебор.
не будемо з обіду робити перебор. Бульба головне вариться, все фігня.
Бульба вариться, Галя ребра запікає.
Тако, помідорчик можна сильно по боках, ні. Отако, бачите? Отако. Обов'язково треба час від часу. Та ти мені весь сир з'їш, а потім кажеш, не рипуни на відео. Ну, то на що ти взяла? То-то.
На, забирай.
Ой, що за людина така?
Знов даємо майонез.
Тепер даємо майонез. То вже так, знаєте, так, можете трошки і більше дати. Знаєте, щоб суховатий не був.
А сіль перець нашу поставила?
Ну, зараз покажу.
Ні, то я знаю, що ти будеш солити і перчити, але думала, то кожен шар.
Ні, кожен шар то буде перебор.
Ага.
Я вже раз робила кожен шар, і воно вийшло.
Солите, перчите.
Тако посолили трошки, поперчили.
Того перцю менше, бо той перець такий перець.
Нічого. То профілактика, щоб ніхто не захворів.
І зверху даємо вже натертий голландський сир.
Так. І сир даємо. Сир даємо. Сира, може, трохи буде скупувати, але нічого.
Ну нічого, нічого, добре.
То обід, то не є. То просто святковий обід. Ну, то як навчилась на такі обіди, то ви, курва, будете неділі щотижня чекати.
<laughs> То ми так і чекаємо. У нас завжди по плану є вареники.
Люди. Отако викинули все, весь сир. До речі, сиру менше, ніж 200 грам.
Отако. Вона, правда, з'їла Свята ще трохи, ну але при святі нині вже не буду її сварити. Тако даємо ще майонезу. Отако. Бачиш?
Угу.
Отако. Отако даємо майонез. Майонез потім можна, знаєте, додати, то таке діло. І саме основне, чим цей салат дає пікантність.
Що дає салату пікантність, це сухарики.
Секунду. Це, але треба брати іменно отакі во, з беконом.
Яким Угу.
Флінт з беконом. Бо вже пробували різні, а ті самі-самі край. Все.
От так. І все, і всім смачного.
Так.